Вже понад 100 людей відвідали соціально-реабілітаційний центр у Полтаві. Він запрацював із липня цього року, орієнтований на людей похилого віку 60+ та осіб з інвалідністю. Тут безкоштовно надають ряд послуг: психологічна допомога, різноманітні фізіотерапевтичні процедури, соляна кімната, лікувальна гімнастика, дозвілля. Все це доступно як для полтавців, так і внутрішньо переміщених осіб.
Наш працівник робить копії з оригіналами документів, потрібно підійти на ресепшн і, відповідно, ми реєструємо через базу КОБА наших бенефіціарів, якщо надаються підтверджуючі документи, пенсійне посвідчення, посвідчення про інвалідність, то, відповідно, ми реєструємо таких людей. І якщо вони не отримували допомогу 3 місяці до цього. Цей проект фінансується за підтримки Caritas Люксембург.
У соціально-реабілітаційному центрі надають і медичні консультації.
Ми займаємося наданням консультацій більше такого рекомендаційного консультативного характеру. Проводимо також моніторинг артеріального тиску, вимірювання глюкози крові, даємо рекомендації щодо проведення фізіотерапевтичних процедур.
73-річна Ася Кушнір сьогодні вперше відвідала центр. Говорить, дізналася про нього випадково.
Хотіла записатися на безкоштовні обіди, але була велика черга, і я не потрапила. Ну, на всякий випадок завела в комп'ютер номер телефона, і тут об'ява: приходьте, записуйтесь. Ну, я й прийшла.
Пацієнти можуть потрапити і на фізіотерапевтичне лікування за призначенням лікаря.
Відвідуємо четвертий день. Ну, можна так сказати, що на третій день ми вже трошки щось відчули. Було таке, що забули. <laughs> Забули про те, що воно болить. Трошки болить коліно, дає про себе знати.
Ми виконуємо процедуру фонофорезу з маззю. Ця процедура корисна при болях в суглобах, тобто люди похилого віку часто дуже жаліються на коліна. Це можуть бути не тільки коліна, тобто це може бути гомілково-стопний, це можуть бути зап'ястя.
Незабаром на базі центру запрацює медичний центр, де розширять спектр послуг, говорить лікар сімейної медицини Валерія Протасова.
Будемо надавати послуги з ведення найпоширеніших неінфекційних і інфекційних захворювань, лабораторні послуги, клініка крові, глюкоза крові, загальний аналіз сечі, також кардіограма. Визначення плоскостопості у нас є апарат, за допомогою якого ми можемо це зробити. Також дерматоскоп, можемо подивитися шкіру, родимки.
При бронхіальних захворюваннях, астмі чи після ковідного стану пацієнтам рекомендують відвідати соляну кімнату. Тут одночасно може знаходитися 8 людей протягом години.
Ми зараз знаходимося в сольовій кімнаті. Ну, вона дійсно трошки імпровізована, але апарат розщеплювач іонів натрію. Тобто він розщеплює натрій і сіль, яка вивільняється з натрію, виходить в повітря. Люди, які тут знаходяться, можуть Відчути через деякий час уже навіть присмак солі на губах.
Працює соціально-реабілітаційний центр у Полтаві з понеділка по п'ятницю.